Так. Ще один відосик. Ще один відосик. Треба зняти. Взагалі про тему харчування хотів зайти там про... А! О! Це відео буде називатися. Я знаю. Це про відкати. Да, відкати, типу. Да, відкат або, я не знаю, більше всього, що майбуть, е- майбуть, переосмислення якесь, да? Переосмислення в харчуванні. Тобто, да, треба, е- не треба зациклюватися на чомусь е- одному, я б сказав. Тому що, ну, це реально, типу, це, це виснажує. Це виснажує, тому що ти зациклюєшся і все, і воно тебе виснажує зсередини. Треба не ставити ні якісь рамок, от, рамки, ярлики, всі оці ці собі мотиваційні хріні якісь, да, в плані от мотивація є, ці, вау, ти йдеш, да, ця мотивація, оф, вона закінчилась, все, і ти знову мотивація, знову біжиш. Е, я думаю, що це не діє. Ну, я, я, я так, я це. Це моя особиста думка. Тобто, е, діє, мабуть, більше всього, що стабільність. Стабільність, тому що коли ти стабільно прокидаєшся, да, коли ти стабільно е, все от робиш ті речі, які е, приведуть тебе, ти знаєш, що вони тебе приведуть до успіху, о, тому що ти робиш такі от ці, от ці речі. О. А коли ти е, мотивація, да, ну це, це крутий період, але потім він, ну, він згасає. А стабільність от ти маєш зробити, тому що ти маєш це зробити. Ти просто маєш це зробити. І ти виробляєш собі оцю цю, е, я б сказав би, як це так сказати, е, виробляєш в собі, не знаю, якось, як це так вифрезерувати, вифрезерувати. Ну, виробляєш собі це. От просто от виробляєш цю стабільність собі. От. Ух, ух, ух. Топиш, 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 топиш. І бам. Так, взагалі, е, почнемо з мене. Я для себе виніс, що взагалі, типу, ну, е, ярлик, ніяких ярликів я не буду ставити, це вже точно. Це просто я вже, типу, переріс це, переосмислив. От, ну, це, е, і це пов'язано з інформацією. Я, ну, одразу кажу, це з пізнаванням інформації все помінялося, як при сприйняття, думки, все. Е, коли ти більше пізнаєш інформацію, то переформуються життєві погляди, ти вже по-іншому дивишся на світ і все остальне. Тобто, як не було б інформації, ми були просто, от, блядь, Отаке, де спеція лежить, от воно і лежить, тому що воно тільки в одному місці і тут. Його ніхто нічого не чіпає, тільки просто от воно деградує, так скажемо. Е, ну, таке аналогічна аналогія, звісно, тупенька, е, але що маємо. От. Але взагалом, так, от, пізнаємо, е, розвиваємося, розвиваємося, розвиваємося. Я для себе вніс ніяких ярликів не буду робити. Тобто це буде підхід, е, я б сказав би, е, е, Павел, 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 о, я забув, як його звати, Павел, Павел, е, згадаю, скажу, е, його фамілію. Павел, а, Павел Воля, вроді. Павел, да, Воля. Мудроєд. Він, він, він веде е, це канал Мудроєд. Я, ну, от, чисто для себе виніс, не тільки він, от, е, про це взагалі говорив, типу, е, там різні філософ, більш така під філософію, я з філософії пішов до його, потім, ну, так от, і, і на його наткнувся, і з ним так от, я його от, дуже багато відео передивився, тобто філософія в тому, що е, треба дивитися на дари природи, тобто відштовхуватись від природи, тому що ми є її частина. Тобто, і по факту, якщо ми є її частина, а природа це, е, це життя, це життя, любов, да, там, ну, це реально, ну. То там, де нема людей, не буде людей, природа буде просто розквітати і пахнути. А там, де є люди, все, починається просто хрінь собача якась. Ну, це, це правда і правда. Тобто, і відштовхуватись від природи. Тобто, ярлик в чому? Бути мудрішим, але при цьому не мудрим, але бути мудрим, мудрішим. Обирати речі, задавати оце ж собі питання, чому і як, чому я це буду робити, чому я це буду їсти, чому я це буду нам мазати, і остальне, ну, і взагалі. Ти себе запитуєш, ти питання задаєш собі, от, і це вже якби йде мудре їдіння, да, наприклад, з теми харчування. Ти вже собі все, ти можеш їсти без питань, ти хочеш — з'їв, але при цьому ти знаєш якісь наслідки, як воно пройде, куди воно попаде, що треба, що виробитися, що, що з тобою буде, чи настрій покращиться, чи впаде, от який період, коли і як. Ну, тобто ці всі от нюанси ти розумієш. От, ти вивчаєш е, всі, е, всі, е, так скажемо, всі, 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 ну, всі, фі, фізіологію, детейло, детейло, кажу, боже, ем, обмовився. Е, дуже, ладно, забув. Е, пропустимо це все. От, е, взагалі, е, ти вивчаєш е, як себе, як е, взагалі чим і як Да? Ні, чим харчуватися? Чим? Ось. Чим мені харчуватися? Чим корисніше? Чим е, взагалі, е, що є, точніше, що є, е, е, де, ну, що є взагалі їжею людини, тобто, так скажемо, повсякденною, природньою, да? Що ми маємо їсти? От, да? Сформулювати таку думку. Тому що я щось так втратив і забув е, якось. Тобто, що ми маємо їсти? Що, що воно, тобто, ми ж частина природи, да? Якщо взяти е, любу тварину, да? Вона є частина природи, в неї є, е, як би так сказати, м, опри-, якась определенна фізіологія, на-, за що вона відповідає? Білочка за білочка, зайчик за зайчик, зайчик це їсть, да? Білочка там горішки, зайчик там ка-, травичку, там, е, е, щось, що в лісі знайде, да? От таке от. Ну, кап-, ми про капусту і моркву не говоримо, тому що в природі її, е, ну, вона там, ну, ви розумієте, що можливо є, але е, в таких маленьких кількостях, що просто жах. А так, от, ну, ми розуміємо, да? Так само і ми люди. Ми, ми теж тварини, да? Ми на русском, допустим, да, там, животное, жив, ну, жив, ми, хто жив, ну, обозначається жи, живність, животное, живот, ну, тобто, ось, так само на е, українське там травлення, да, тварини, травлень, тобто тебе перетравлюється їжа, трав, ну, тобто, ба-, ну, то український язик теж, в принципі, розшифровується, але більш так, за, він зашиф, я б сказав, він шифрованіший, чим ру-, російська, російський язик. Він більш простіший такий він, е, типу, ага, ага, у-тю-тю, так, такий лагід, а от український він такий, е, що там, ух, да, дідько, е, пішов ти до біса. От, тобто такі от, ух, такі слова потужні йдуть, потужні. От, даже слово потужні. От, на русском, е, як буде, е, потужні, е, по-, по-, потужні це буде, а, на русском не знаю, як там. Потужні, потужні. <laughs> Потужні на русском буде, а, блін, я не знаю. Просто получно. Нема, нема. Втратив, втратив я думку. Ось. М, Потужні це буде... Потужні. Потужні, да. Це буде просто... М, Втратив думку. От чорт забирає, що, що, що ж ти зробиш? Е, да. Так що от, е, оці, оці слова, вернемося, да, назад. Втратив, ну втратив, нічого. Е, повернемося назад, да. Е, слова, вони мають е, своє значення. Тобто все кожне. Тобто, і ми розуміємо, що, для чого, да? Тобто, ми ж ми навіть цей язик, який взагалі він е, існує, тобто він і обозначується. От, тим, що от ми є частина природи, як людство. Да? І ми, це, мабуть, ну, які є в кого із всіх тварин, які, в кого є інтелект, от, і може думати. От. І ми маємо такі дари природи, які нам наділили, наділила природа нам, нас, такими от, створила. І ми не користуємося ним правильно, правильно, розумієте? Тобто, оце все, що зараз нас оточує, ці гаджети і все, от, ну, вся ця, всі, вся ця їжа, да, всі ці, ну, взагалі, візьмемо ці всі речі, які нас оточують, да, всі абсолютно, в місті, це не є природні. Тобто не є природні, де людина має жити, в яких умовах. Тобто я не говорю, що він має в лісі жити, але максимально ближче до природи. Тобто ти маєш бути природою, тому що природа тобі дає сили, ти заряджаєшся енергією, це, це імпульси, там такі зв'язки просто потужні. Я коли дивився е, різні дослідження, да, типу, як от не, земля дає енергію людині. Це просто, ну, це потужно, це я, я був в ахері, чесно. І воно так і є. Це, це правда, тому що е, е, підтверджую, що це я, ну, на своєму досвіді підтвердив, то, що це воно реально діє. Ну, в плані це реальність, тому що природа надає енергію. Тому що я от помітив, якщо я от в місті, зараз на даний момент в місті Києві, от, якщо я в місті, дуже багато людей, да, дуже багато зайвого шуму, взагалі всього цього дуже багато, і ти просто морально вбиваєшся. Морально. Ти, ну не то, що морально, не знаю, як це, просто, ну, мозок настільки виснажується, що він тебе починає вирубати раніше всіх. Ну, в плані не вирубати, як так вифразируватися, виснажується, ну, виснажуватися. Тобто ти вже такий, просто не, не можеш кайфувати від дня, тому що, ну, це, ця, оця вся атмосфера тебе просто вбиває. Тобі хочеться ближче до природи. А природа де? Це якісь селища, да, там різні, там якісь, е, там, де менше людей, да, менше цих от вуликів, <laughs> так скажу. От, тобто, де є Ну, куча, куча ж- ж- живих істот, таких, таких різних, да, які там співають, це все, ну, які тебе заряджають. І це дуже круто. От, вони самі по собі, ці всі звуки, які приємні тобі, а не звуки машин, да, і звуки, е, не знаю, метро там і всього остального. Тобто ці звуки, які дають природу. От тобі хочеться одразу, хочеться, от, мені, мені точніше, хочеться одразу в село. Я хочу в село одразу і кайфанути по повній.